Вітаю на Константі. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу геополітичну поразку Ірану за останні десятиліття. У червні 25-го року цього місяця Іран завдав нищівних ударів по головних об'єктах в Ірані: ядерних установках, ракетних базах, складах пального і, найголовніше, по вищому командуванню. Загинули десятки впливових фігур, включаючи командувача Збройних сил Ірану Мохаммеда Багері та голову корпусу вартових Ісламської революції Хосейна Саламі. Лідер країни Алі Хаменеї вижив, але контроль над ситуацією Іран остаточно втратив, понесши як військові, так і символічно-ідеологічні поразки. Але ще кілька років тому, буквально 2 роки тому, це здавалось неможливим. Іран вибудував, він намагався це зробити навколо себе багаторівневу архітектуру стримування. Потужна програма з виробництва балістичних ракет, ядерні амбіції, мережа проксі-груп у Лівані, Сирії, Іраку, Ємені та Газі. З 15-го року іранське керівництво вело переговори з західними державами і насамперед зі Сполученими Штатами щодо ядерної програми. Коли вони обіцяли не створювати ядерну зброю, з них зняли санкції, і завдяки цьому економіка відчувала себе плюс-мінус, і вони нарощували свою міць. До осені 23-го року Іран був на піку свого впливу. Тоді здавалося, що Ізраїль втрачає свої позиції і його починають душити з усіх сторін ось ці проксі-сили Ірану, як і сам Іран. Але все змінилося 7 жовтня 23-го року. Коли Хамас атакував Ізраїль, Іран замість того, аби залишитись в стороні, наказав усім своїм проксі-групам підтримувати військові дії проти Ізраїлю. У відповідь Ізраїль лише розширив свою військову кампанію на Ліван, Сирію і так далі. І як наслідок, головними подіями 24-го року стало те, що, по-перше, Ізраїль повністю знищив Хамас у Газі, завдав серйозної шкоди Хезболі в Лівані, атакував іранські склади, військові бази, лінії постачання в Сирії, і це призвело до падіння режиму Башара Асада, який був чи не головним союзником іранського режиму.
Це був не просто удар, це було знищення іранської архітектури безпеки, яка будувалась десятиліттями. Замість відступу Іран пішов далі і здійснив дві найбільш широкомасштабні ракетні атаки на Ізраїль у квітні і жовтні 24-го року. Більшість ракет і дронів були перехоплені силами протиракетної оборони Ізраїлю, Сполучених Штатів та союзників. А іранський удар став не виявом їхньої сили, а навпаки, викриттям слабкості. Приблизно в той момент Ізраїль зрозумів, що вони можуть вдарити по території Ірану, операція, яку вони планували роками і, можливо, десятиліттями. Удар цей був нищівним. Знищено ППО, авіаційну інфраструктуру, пускові установки, ракети, заводи з виробництва пального і компоненти для центрифуг. За кілька днів Ізраїль завдав найбільшої шкоди оборонному і ядерному комплексу Ірану з часів Ірано-Іракської війни. Усе це супроводжувалося вбивством ключових іранських генералів, які створювали усю цю безпекову архітектуру останні роки. Втрачено не лише саме озброєння, втрачено мозок іранської армії. Загибель таких фігур, як генерал Амір Алі Хаджизаде, творець іранської ракетної доктрини, завдала удару по системі, яку неможливо швидко відновити. Формально командирів уже замінили, але одним наказом довіру до цих командирів, до свого оточення Хаменеї зробити не зможе. Станом на літо 25-го року, яке ще тільки розпочалось, Іран залишився без систем ППО, практично без ракет і можливостей запускати ці ракети, і їхня ядерна програма, в принципі, поки що під питанням. Є ризики того, що вони все ще можуть розробляти ядерну зброю, але найбільші ризики були точно вгамовані, втамовані, мінімізовані. Тепер для Ірану існує чотири головні сценарії, як поводити себе в подальшому. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором каналу Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео за будь-який рівень підписки. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Перше – це капітуляція і перегляд курсу, що насправді дуже мало ймовірно. Це означає припинити збагачувати уран, відмовитись від проксі, визнати Ізраїль як незалежну державу і відкрити свою державу до демократизації, до демократичних змін.
І це саме те, чого хоче більшість іранців, але для режиму це самогубство. Фактично, їм треба відмовитись від ключових догматів революції, і для них це, фактично неможливо. Друге – це ядерний прорив. Якщо збереглись запаси урану і технічні можливості, Іран може спробувати піти ва-банк, розробити і провести випробування ядерної зброї і таким чином спробувати оковать страхом усіх своїх супротивників. Третій сценарій – це затягування конфлікту. Поглибити війну, сподіваючись на так званий ефект згуртування, що чим більше буде жертв, тим більше іранський народ згуртується навколо режиму. Але це дуже ризиковано, тому що народ може навпаки не згуртуватись навколо режиму, а повстати проти нього. І четвертий сценарій – це сценарій фактично КНДР. Закритися, виживати завдяки страху, створити ядерну зброю, стати повністю ізоляціоністською та бідною державою. Такий сценарій дійсно може зберегти іранський режим, але буде вкрай шкідливим для, шкідливим, разрушительним для самого іранського населення. А що ви думаєте стосовно подальшого розвитку подій в Ірані? Яким сценарієм, або, можливо, ви вигадаєте свій, може піти режим Алі Хаменея? Пишіть про це в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його і ставайте спонсорами. Чао!